Близько десятої години ночі двадцять восьмого травня мешканці Краматорська здригнулися від потужних вибухів. Внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено житлові будинки та асфальтне покриття дороги. Поранень зазнала одна цивільна особа.
Було спричинено ворожий обстріл міста Краматорськ, і декілька локацій міста попередньо отримали суттєві пошкодження. Було порушено дах дев'ятиповерхівки, дуже велика кількість домів двохповерхових. Більш ніж двадцять домов було зруйновано криші, зруйновані віконні пройоми та вхідні групи.
Через пошкодження, що спричинені ворожим обстрілом, управління соціального захисту населення міста Краматорськ тимчасово призупинив прийом громадян. Також понад п'ятдесят абонентів залишилися без газопостачання. Місцеві мешканці зазначають, із жахом згадують події минулої ночі.
Мешкаю недалеко від місця прильоту. Десь після двадцять другої години ночі, точно не скажу, я був на кухні. Почув вибух, але вибух був, зрозуміло, що рядом, тому що тріщало. Вийшов на вулицю, в повітрі був пил, і у нас в домі, в нашому будинку зі сторони вибуху повилітали, койде полопали стекла. Ну, а так, зараз вийшов, подивився, слава Богу, всі живі, здорові.
Я сидела на кухне, пила чай, и тут э, вспышка, и сразу бабах, и э, я услышала, ну, я за ребенка схватилась, за мужа в коридор. Хорошо, хоть не попало.
Наразі у місті триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу.